Рахуємо розмитнення Volkswagen Passat один і чотири бензин дві тисячі дванадцятого року. Яка вартість даного автомобіля та повністю всі митні платежі до українських номерів? Авто, яке ви зараз бачите на екрані, на сьогоднішній день продається і його розглядає наш клієнт, щоб його купити в Німеччині, розмитнити та пригнати в Україну. Стан автомобіля чудовий, не потребує вкладень. Звичайно, є питання по кузову, як ви бачите, це їхні такі проблемні місця, але в Україні це все робиться, робиться і недорого. Дані характеристики автомобіля. Маємо один і чотири бензин, пробіг триста сорок сім тисяч, перша реєстрація шостий місяць дванадцятого року. Витрати. Автомобіль три тисячі вісімсот доларів, доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця всі платежі тисяча вісімсот доларів, сертифікація шістдесят, реєстрація двісті. Разом шість тисяч двісті шістдесят доларів вже на номерах. Дивимось такі самі автомобілі, які продаються на сайті Авторія, вони стартують з таким самим двигуном, такий самий рік від семи з половиною тисяч доларів, це мінімальна ціна. Економія, яку ви можете мати, мінімум півтори тисячі доларів, коли ви самостійно купуєте автомобіль і самостійно робите його доставку в Україні. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.